Розділ тринадцятий. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, провісти пророцтво щодо Ізраїлевих пророків, і скажи їм, що вони провіщають власні вигадки. Тож послухайте Господнє слово. Ось що говорить владика Господь. Горе нерозсудливим пророкам, котрі керуються власним спонуканням і жодних видінь не бачать. Твої пророки Ізраїлю стали подібні до лисиць серед руїн. Вони не ставали в проломі і не захищали стін Ізраїлевого дому, аби він, Ізраїль, міг бути стійким у бою Господнього дня. Їхні видіння марнота, а тому і провіщення фальшиві. Вони кажуть, що нібито говорить Господь, хоч Господь їх не посилав, але вони сподіваються, що їхнє слово здійсниться. Хіба ж не фальшиві видіння ви мали? Хіба не оманливі провіщення проголошували, стверджуючи, так говорить Господь, хоч я цього не говорив. Через те так говорить владика Господь. Оскільки ви говорите нісенітниці й ваші видіння обман, тому я виступаю проти вас, говорить владика Господь. Моя рука буде спрямована проти пророків, які бачать пусте і провіщають обман. Вони не війдуть у раду мого народу. Під час перепису Ізраїлевого роду вони не будуть записані і в землю Ізраїлю не ввійдуть. Тоді зрозумієте, що я владика Господь. А все це станеться через те, що вони обманювали мій народ, говорячи мир, хоч насправді миру немає. В результаті народ будував хистку стіну, а вони її покривали розчином тиньку. Скажи тим, що замазують стіну розчином: прийде велика злива дощу, буде сипатись градом каміння, здійметься спустошлива буря, і стіна впаде. А коли стіна рухне, то хіба не спитають вас, де той розчин, яким ви тинькували? Тому так говорить владика Господь. У своєму обуренні я пошлю нищівний вітер. Від мого гніву пролється злива дощу і падатиме камінний град, який руйнуватиме все. Я зруйную стіну, яку ви тинькували розчином. Вона впаде на землю так, що оголиться її фундамент і також рухне. Під тими руїнами загинете й ви. Тоді зрозумієте, що я Господь. А коли зіллю весь мій гнів на стіну і на тих, котрі її замазували розчином, тоді я скажу до них: немає ані муру, ані тих, що його тинькували, тобто пророків Ізраїлю, котрі пророкували про Єрусалим і нібито мали щодо нього видіння про мир, тоді як миру не мало бути, говорить владика Господь. А ще, сину людський, зверни особливу увагу на дочок твого народу, котрі також пророкують від самих себе, і провісти пророцтво проти них. Скажи їм, так говорить владика Господь: горе тим жінкам, що шиють чародійні подушечки на всі суглоби рук і роблять намітки, покриття на голови різних розмірів, аби зводити довірливих людей. Невже, спокушуючи душі мого народу, ви цим спасаєте власні душі? Ви безчестите мене перед моїм народом за пригорщі ячменю і за шматок хліба, говорячи неправду моєму народові, котрий вірить в обман, ви прирікаєте на загибель людей, котрі не повинні вмирати, і залишаєте жити тих, котрі жити не повинні. Тому так говорить владика Господь: мені огидні ваші чародійні подушечки, якими ви зводите молоді душі. Я зірву їх з ваших рук, іначе птахів відпущу впіймані вами душі на волю. Зірву з вас також ваші намітки і визволю мій народ з ваших рук так, що він більше не буде здобиччю у ваших руках, і ви зрозумієте, що я Господь. Оскільки ви оманою завдаєте болю серцю праведного, хоч я не хотів завдати йому болю, а руки злочинця зміцнюєте, через що він не відвертається від своєї злочинної дороги, щоб мати право на життя, тому ви більше не побачите навіть фальшивих видінь і не зможете займатися чаклуванням. Я спасу свій народ від вашої влади, і ви зрозумієте, що я Господь.